На тридцять восьмій сесії Горішньоплавнівської міської ради міський голова Дмитро Биков звітував про діяльність виконавчих органів та здійснення державної регуляторної політики за дві тисячі двадцять третій рік.
Шановна громада, усі разом ми віддаємо шану на один мільйон триста тисяч.
В межах звіту міський голова доповів про обсяги коштів, спрямованих з місцевого бюджету на підтримку військових Збройних сил України.
Ліжка двоярусні три мільйони. На сесії Горішньоплавнівської міської ради було прийнято програму щодо підтримки Зе Се У у дві тисячі двадцять третьому році на вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Зокрема, сорок два мільйони гривень трансферти перераховані державі для військових частин. На потреби Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України та Національної поліції також спрямовано матеріальну допомогу двадцять два мільйони сімсот тисяч гривень. Зокрема, двадцять сім квадрокоптерів на сім мільйонів гривень, сімдесят оптичних приладів на шість з половиною мільйонів гривень, шість квадроциклів на один і чотири мільйона гривень, двадцять генераторів, двадцять вісім джерел безперебійного живлення, дві зарядні станції, три акумуляторні батареї на один мільйон гривень, тренувальне спорядження для стрільби півтора мільйони гривень, комп'ютерне і аудіовізуальне обладнання сорок планшетів, п'ять ноутбуків, тридцять три телевізори-монітори на один мільйон триста тисяч гривень, ліжка двоярусні три мільйони триста тисяч гривень, будівельні матеріали двісті двадцять тисяч гривень інше.
Зокрема, Дмитро Биков зазначив, що підприємствами Горішньоплавнівської громади на потреби військових Збройних сил України було направлено сто шістдесят шість одиниць техніки.
Нашої територіальної громади направлено
Також коштом бюджету громади були придбані державні цінні папери, військові облігації внутрішньої державної позики на суму сто два мільйони гривень.
наукове-виробниче підприємство «Цепелін Україна», дочірнє підприємство Горішньоплавнівської міської територіальної громади для громад Херсонщини на суму сто два мільйони гривень.
Допомогу від Горішніх Плавнів отримали й мешканці інших громад, які постраждали через збройну агресію Російської Федерації.
У червні від Горішньоплавнівської міської територіальної громади для громад Херсонщини спрямована субвенцію на одинадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Відправлено утилізатор, призначений для спалення відходів тваринного походження.
Також міський голова розповів про соціально-економічний розвиток Горішньоплавнівської громади впродовж поточного року.
дев'яносто шість відсотків від загального обсягу реалізації промислової продукції міста дають бюджетоутворюючі підприємства «Феррекспо». У дві тисячі двадцять третьому році в порівнянні з довоєнним періодом маємо значний спад обсягів реалізованої продукції на сімдесят відсотків та обсягів прямих інвестицій на дев'яносто відсотків. Працюють і сплачують податки до місцевого бюджету та бюджетів інших рівнів підприємства малого і середнього бізнесу. Кількість працюючих підприємців малого бізнесу складає близько двох тисяч ста сорока осіб, що майже на рівні відповідного періоду минулого року. Крім того, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року в порівнянні за дев'ять місяцями дві тисячі двадцять другого року надходження податків до бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади від бізнесу зросли на три мільйони триста тисяч гривень, що відповідає зростанню на сім відсотків. Шостої школи, Дмитрівської школи.
Окремо міський голова зупинився на питанні про підготовку Горішніх Плавнів до зимового періоду.
Проаналізувавши результати проходження минулого зимового періоду, враховуючи можливі атаки російського агресора на енергетичну структуру, придбано сорок один генератор на загальну суму чотирнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Забезпечене резервне електропостачання для об'єктів критичної інфраструктури, пунктів незламності, закладів охорони здоров'я, освіти, соціального захисту та ключових комунальних підприємств.
Звіт Дмитра Бикова щодо діяльності виконавчих органів Горішньоплавнівської міської ради та роботи на посаді міського голови за дві тисячі двадцять третій рік тривав щонайменше п'ятдесят хвилин. Проте через воєнний стан в Україні частина цієї інформації не може бути оприлюднена.
Дякую Збройним силам України, що тримають оборону, захищають свободу і незалежність України. Вдячний за співпрацю на благо громади, за підтримку військових почесним громадянам міста. Костянтину Живага, Віктору Лотоусу, Олександру Морозу, генеральному директору товариства Єрісівський Г З К Тарасу Зінченку, генеральному директору товариства Біланівський Г З К Юрію Химичу, виконавчому директору товариства «Ферострой» Олексію Шалаєву, директору товариства «Ферострой» Ігорю Даньку, фінансовому директору Ен Ве Пе «Фероліт» Алі Войтюк, керівнику виробничо-комерційної фірми «Легпромсервіс» Сергію Лисенку, депутату Полтавської обласної ради від міста В'ячеславу Мінязєву. Дякую за роботу депутатам Горішньоплавнівської міської ради, секретарю міської ради Сергію Дороті, членам виконавчого комітету, заступникам міського голови Олександру Чуприні, Надії Угнічевій, Івану Павленку, Світлані Калашнік, структурним підрозділам міської ради і виконавчого комітету, бюджетним закладам, комунальним підприємствам, громадським організаціям, волонтерам за злагоджену роботу. Ремонти будинків.